Друзі, вітаю! Прекрасні новини надходять з Росії. Пригожин каже, що вже взяв прекрасне місто Ростов і зараз рухається на Москву. Вони уточнюють, що збили три російські військові вертольоти і хочуть захватити начальника штабу і Шойгу. Путіну постійно доповідають, на Пригожина завели справу, повністю в інформації Байден і підтверджує, що все це реально і радиться вже з союзниками, що робити. Одним словом, ніч не пройшла марно. Доки росіяни намагалися перебивати все це обстрілами Києва, у нас сьогодні приліт в житловий будинок. Ну, от, але, тим не менше, інформація з російських полів теж надходить. Я перед цим писав відео, частину, зараз з'явилось більше інформації, більше новин, тому що вчора, коли писав відео, це ще багато чого було на ощуп. Зараз з'явилась велика-велика кількість інформації. Давайте все це проаналізуємо, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, тому що реально дуже-дуже цікаво. Е, буквально щойно вийшов з заявою Пєсков, сказав, що скоро все це прокоментує Путін. Але поки що Путін мовчить. Дуже цікаво, тому що е, Вагнер, який, якого обстріляли, коротка фабула, якого обстріляли росіяни, російські війська Шойгу, коли вони відпочивали на базі, їх розстріляли, вони показали відео. Російська пропаганда каже, що відео неправдиве і що все це Шойгу е, не робив, а Вагнер все це придумав. Ну і Вагнер розізлився, пішов на Ростов, взяти Ростов, Шойгу звідти втік. Ростов вони взяли, цей військовий округ оточили танками, почали там стріляти і говорять, що збили вертольоти. Ну і сьогодні вранці вийшов Вагнер і сказав, що все, Ростов взяли, зараз будуть рухатись на Москву. Паралельно з цим в Росії відкривається кримінальна справа на Пригожина. В Петербурзі проходять обшуки, на що Вагнер відповідає, що все, що ви робите, пиль, ми йдемо на Москву, будемо брати. От, прекрасна історія, нам всім подобається, ми запаслись попкорном і готові навіть відправляти донати, щоб більше вони один одного різали. Путіну доповідають, Собянін в Москві вводить надзвичайний стан, в Підмосков'ї вводять надзвичайний стан. От, а, блокують інтернет, вивозять уже автобуси, автозаки, людя, людей просять не виходити на вулиці. Одним словом, все як ми любимо, в Росії починає загоратись елементи громадянської війни. Поки що ми це не перегріваємо один для одного і не очікуємо надто багато, але це точно не внутрішня інсинуація, як вже сьогодні дехто почав говорити, та це росіяни там самі придумали. Ні, не так. Реально розкручується. І якби вони хотіли від чогось відволікти, грали б по-іншому. А тут якраз таки дійсно жаба напала на гадюку і Зараз ми бачимо багато речей, які до цього уявити було практично нереально. Ну і дивіться, ЗМІ блокують новини про Пригожина, ВКонтакті блокує всю інформацію про нього, посилаючись на цю кримінальну справу проти нього. От. І що дуже цікаво, військові теж зараз <laughs> не розуміють, яку сторону зайняти. Ну, от, ну, тому що не так часто такі прикольні речі відбуваються в Росії, і тут же ж треба розуміти, ну, от, хто в кінці переможе. А росіяни ж вони ж такі, треба впригувати в той поїзд, який доїжджає до фіналу. Так от, паралельно з цим Пригожин комунікує з заступниками міністра оборони, з Юнусом Беком Євкуровим, от, і начальником, і заступником начальника Генштаба, каже, що не посилайте вертольоти, всі будемо збивати. Ввечері він казав, що збили один, зараз він вже говорить, що три. Ну, от. Далі, е- повторюсь тут, що Путіну доповідають, і зараз має десь скоро включитися Путін, я ще вам це обов'язково окремо проаналізую. Ну, от, а, але, типу, доповідають, як справу відкрили, як Еф Ес Бе все моніторить. Ну, одним словом, Путіну вночі не було чим зайнятися, Кабаєва його до себе в спальню не пускала, от сиділи, слухали, як Вагнер іде брати владу. От, Вагнер, до речі, треба ще сказати, що Вагнер б'є поки що по Шойгу і начальнику Генштаба, Путіна поки що не дискредитує, але сама історія цієї ситуації – це вже дискредитація Путіна, це вже дискредитація його системи. Ну і, наприклад, Сі Цзіньпін дивиться на це: Путіна, ти точно контролюєш Росію, ти точно можеш контролювати ядерну зброю, якщо твоя приватна армія пішла проти тебе. От. Байдену теж доповідають в постійному режимі, він консультується з партнерами, вони за всім цим слідкують, підтверджують, що це реальна ситуація. Ну, от, коментував це речник Ради національної безпеки Адам Ходж. Тобто Штати, скажімо так, явно потирають руки, і їм, як і українцям, ця історія теж дуже-дуже подобається. Губернатор Підмосков'я теж вводить надзвичайний стан і починають вивозити автозаки в зв'язку з тим, що в Москву можуть піти, як вони називають їх, терористи, тому вводять антитерористичні заходи. Але питання, які терористи? Це ж ваші громадяни з вашими паспортами. Що сталося? Зелені чоловічки пішли в обратку. Ну от, і мені здається, що сьогодні в Росії от вони хотіли символічних дат, ну, трошки не потрапили їм символізмом. двадцять друге, хоча вчора ввечері якраз двадцять друге, коли почалася Друга світова війна, от Путіну й повернули цей символізм, двадцять друге червня, а от він якраз таки отримав заколот своїх найманців, які зараз починають дуже так красиво рухатись в його сторону. Зрозуміло, що їхні апетити будуть наростати. Так, можливий договорняк, можуть перекупити, можуть типу почати знищувати, але те, що в Росії починають загоратися ось такі Е- по великому рахунку, костри нестабільності, це все може перетворитися в велику хвилю і якраз таки призвести до непоганих політичних змін. Але дивіться, що я вам скажу зараз. Сам Путін стає під сумнів. В нього через рік вибори, а тут такі бунти, тут стріляють, тут вбивають. Причому все це роблять громадяни з російськими паспортами. Ну от, це трошки нагадує вісімнадцятий рік. Росіяни ж завжди казали, що умом їх не понять, і що Росія така сложна, що ніхто їх не считає. Але дивіться, українська розвідка, британська розвідка аналітики, да, американська розвідка сіли, подумали і взяли, запустили. А що, це не нагадує якраз таки зачищення царської сім'ї перед е, тим, як їх розстріляли? Це не оці матросовські бунти. Може бути, може не бути, ми не знаємо. Але починається достатньо схоже. І ми бачимо, що далі йде історія, тільки нагнітається і збільшується, то ці добровольчі отряди, батальйони, зараз Пригожин, потім ще може з'явитися, ще Кадиров <laughs> не включався, всередині апарату ніхто не включався. Це демонстрація слабкості Путіна. Да, зараз на броневику Ленін ще не заїхав, але Пригожин – це якраз таки зачистка і розчистка для того, щоб хтось з-за кордону або з середини заїхав на броневику і потім очолив цю незграбну потворну державу. Дивіться, ми це не переоцінюємо, але чітко даємо зрозуміти, що Путін до кінця ситуацію не контролює. Не те, що на нашій території, на своїй не контролює. Ну і тут теж дуже цікава історія. А де хороші русські? Чого вони не виходять на антивоєнний мітинг? Чому вони не підтримують? А де заяви? Що, всі сплять так крепко вночі? Де ці великі хороші русські, які так за Україну? Де, де заява Піонтковського? Де, значить, Фейгін? Де Роман Абрамович? Всі ж були за Україну. А що таке? От вам антипутінський протест. В ЗАК вас точно не, не затащать, в автозак. Виходьте, давайте, робіть щось, робіть заяви, підтримуйте. Мовчать. Зараз будуть думати хитрі, хитрі фрази, як це все обійти між капель. Де хороші русські? Вот вам антипутінський протест. Розумієте, отакі вони хороші русські. От, ну, в будь-якому випадку, ситуація набирає обертів, я вас буду тримати в курсі, буду тримати на контролі. Мені ця новина, скажу чесно, дуже подобається. Це перший нічний обстріл, коли я посміхався. От, тому що не так звертали увагу, що відбувається в нас, а що відбувається там. І дійсно є маленький промінчик надії, що це буде рухатись далі і наростати. В будь-якому випадку ми, як держава, будемо підливати масло в вогонь, будемо додавати сил їхній опозиції, будемо додавати події, будемо качати Путіна, щоб він точно не зміг переобратися, будемо створювати йому політичні і військові проблеми на його території. І будемо створювати там велику територію хаосу, тому що за бутилку водки і тридцять доларів можна купити любого росіянина. А це якраз таки непогана зброя проти самого Путіна і його кремлівського режиму. Ну а, друзі, в мене до вас прекрасне ранкове запитання. Як вам такий <laughs> Контрнаступ? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я думаю, що Путін явно такого не ждав. Думав, що буде боротися з нами за Херсонщину, а виявляється, будемо боротися за Москву. І я нагадаю, що в тисяча вісімсот дванадцятому році Москва прекрасно горіла, але то була інша війна. Давайте дивитися, як розвертається війна сьогоднішня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Я вчора в відео казав, що Путін обстрілює що Путін обстрілює нас ракетами зараз, щоб відвернути увагу від того, що відбувається там всередині. І якраз таки ціллю будуть мирні будинки, щоб просто показати кров, щоб росіянам кинути ось цю кістку пропаганди, що ось дивіться, я вбиваю українців, ви будете задоволені, не дивіться зараз на Пригожина. Тому пам'ятайте про це, користуйтесь укриттями. Наші системи працюють, хлопці наші збивають, працюють просто двадцять чотири на сім, за що їм велика окрема вдячність. От, але пам'ятайте, що все рівно уламки і осколки можуть летіти, тому краще спускатись в укриття. Бережіть себе і до зустрічі!